Навесні цього року парламент ухвалив законопроєкт, що передбачає зменшення граничного віку призовників з 27 до 25 років. Цей законопроєкт ініціювало Міністерство оборони України. Правозахисники пояснюють, процеси в межах цього закону мають певні нюанси.
Станом на сьогодні цей законопроект прийнятий президентом, досі не підписаний. Як було раніше, так воно і залишається. З 18 до 27 років у нас є строк, коли особу можуть призвати на строкову військову службу. І таким чином можна сказати, що особа, яка не відбувала призовну службу строкову, не має військової кафедри так званої, і їй не виповнилося 27 років станом на сьогодні, вона не може бути прийнята на мобілізацію. В нашому місті я вам хочу сказати, що центри комплектування поводять себе в рамках закону виключно. Немає у нас таких випадків, як транслюють з інших міст.